Вітаю вас, скарби роду. І сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати на ментальному плані ваші особисті скарби в родовій системі. Я сподіваюся, вам цікаво, зрозуміло. Ну, не цікаво не може бути, а от чи зрозуміло, це вже таке. <laughs> Тому, якщо щось ви не розумієте, пишіть про це, як вам матеріал, які знаходите для себе відповіді, ваші індивідуальні. Тому що коли ми працюємо, наприклад, в якомусь каналі, там, через енергопрактики і так далі, на енергетичному рівні так це все працює. А тут у нас іде розпаковка тих тої закодованої інформації, яка у нас є в ментальному плані, в родовій системі, у вас як представника родової системи, тому що родова система – це долі людей, це багато-багато доль людей, яких ви не знаєте, не підозрюєте. І кожна клітиночка нашого тіла, всі, наше серце, ми робили медитацію відкритого серця. Кожна наша клітиночка тіла – це пам'ять якогось предка із нашої родової системи. Це його енергія, його якості, частинки якостей, але певні сценарії поведінки вмикаються особливо в стресові події. І це проявляються негативні сценарії поведінки, негативні переконання, негативні стратегії. Тому це є, знаєте, такою причиною, іноді навіть не відслідковується різних страхів, фобій, там, чи навіть світогляду. Це дуже добре, що ви працюєте над тим, щоб пізнавати нове, повертатися до живої традиції там, і так далі. Але все-таки для всього, для закріплення нових знань, нової поведінки повинен час. Немає такої... Можна, звісно, от, миттєво пропрацювати, але людина має здатність повертатися до старих своїх налаштувань. Тому для того, щоб, знаєте, от така ментальна гігієна. От зараз ми з вами займаємось чомусь. Знаєте, вчора мені поставили таке питання, там був перелік 13, здається, чи 17, не пам'ятаю, пунктів, згідно з якими рекомендується звертатися до психолога. Ну, це там класичний підхід, але, в принципі, там будь-який фахівець допомагаючої професії, там сучасний цілитель, коуч, нумеролог, там, енергопрактики і так далі. Ну, <laughs> добре звертатися, вирішувати в залежності від того, що хвилює і яка ціль, до того й потрібно звертатися. От. І поставили питання, а скільки балів повинно бути, щоб звернутися вже ж до спеціаліста? Я відповіла, що, ну, ясно, зрозуміло, що не потрібно підраховувати бали, як, по-перше, як тільки от помічаємо якийсь симптом, що некомфортно, щось не подобається в житті, щось от маленький такий дискомфорт, все, потрібно звертатися. Але <laughs> не потрібно чекати, коли буде не подобатися. А от, знаєте, один із моїх професійних девізів про те, що люди, які живуть добре і хочуть ще краще. Тобто від бажання створити собі ще більше причин для того, щоб бути щасливою людиною, ресурсною людиною і так далі. Тобто важливо <clears throat> задумуватись над тим, а як, яким чином, яким способом можна зробити так, щоб мені було ще краще, щоб я був там чи була ще щасливішою людиною, там, і так далі, все, що входить <laughs> в коло ваших інтересів. Тому ментальна гігієна дуже важлива, особливо в період міжсезоння, коли наш організм потребує більше там вітамінів, <laughs> коли більше потрібно для того, щоб підтримувати імунітет, енергопрактики, це добре, в тому числі, але і працювати з своєю ментальною сферою теж варто. Це така от гігієна психологічна. Чистити свої емоції таким чином. От, власне, цим ми з вами і займаємося. Ми досліджуємо стратегії поведінки, мислення. І сьогодні ми будемо, от я відправляла, що ми пропрацюємо сьогодні, попрацюємо з сімейними цінностями за допомогою метафор, за допомогою слова. Через слово ми зрозуміємо урок, отриманий через родову систему, розшифруємо послання вам та створимо легенду, яку можна передавати далі як частину вашого сімейного літопису. Послання вашому роду від вас. Отаким ми будемо займатися. Тема сьогодні – це сімейні послання, сімейні історії.
І я рада вас вітати. Мене звати Тримира в нашій традиції. І сьогодні я вирішила зробити в записі цей ефір. У мене є от такі чудові, прекрасні метафоричні карти. Я обожнюю метафоричні карти. Правда, тут буде і картинка, і притча, вона буде допомагати нам. Вона, правда, на російській мові. Я не купляла <laughs> переведену карту, ну, на українській мові. Це ще я їх купляла до того, як були створені вони в іншому форматі. Але вони мені дуже подобаються, тому що там саме такий от підхід родослово. Так, А сьогодні ми зробимо невеличку техніку. Я думаю, що ми вкладемося швиденько. Вам буде зручно працювати в записі, натискати, коли потрібно, паузу. На YouTube я думаю, що я <laughs> виставлю в YouTube цю інформацію, і ви можете, я вам залишу в коментарях відео, ви будете дивитися і обирати карту, тому що, ну, вживу ми б обирали карту. Але так ви будете робити скрін відео, отримувати карту, і для того, щоб отримати притчу до карти, ви мені там залишите, я вам залишу, більше всього, я вам залишу, просто пришлю у відповідь скрін там, чи фото іншої сторони карти, там, де притча. Думаю, що так, мабуть, я зроблю. І сьогодні в нас буде невеличка така техніка з метафоричними моїми улюбленими картками. Вона називається «Сімейне послання». Чому важливо з цим працювати? Тому що у нас, у кожного, ми народжувалися і росли, знаєте, під історії, під казки. І, власне, от є такий момент, що у людини є 100% ресурсів для того, щоб реалізувати все, що вона вважає за потрібне. Але із цих 100% ми зазвичай помічаємо 20% і використовуємо. І зазвичай у нас є матеріальні і нематеріальні ресурси. Матеріальні – це там гроші і все, що ми можемо відчути, <laughs> побачити і так далі. А нематеріальні – це наші знання, це наші переконання, це те, що ми думаємо, що ми знаємо, що ми вміємо. І дуже мало, от тому й важливо, знаєте, знати свій запит, чого я хочу. От, ми маємо доступ до всього, що потрібно. Але для чого це нам? Коли ми розуміємо, для чого, ми тоді можемо точніше обирати інструмента. І от для того, щоб не пропускати, тому що Людина, от, ну, зазвичай вона пропускає 80% ресурсів, які в неї є. Вона не помічає, десь обезцінює, не розуміє там, і так далі. Або не може перевести із нематеріального активу там, у матеріальний. І так, і навпаки може бути. І у кожного з нас в житті є якісь історії, це один із наших таких теж важливих моментів, які грають важливу роль. Одну з ключових ролей це, можливо, якісь легенди, можливо, якісь притчі, можливо, якісь реальні історії в вашій сім'ї, які передаються із покоління в покоління. І, можливо, ця історія, ну, наприклад, як ваша бабуся виходила заміж, або, можливо, про те, як вона народжувала, от, там, із покоління в покоління, наприклад, там, дівчаток, і в честь цього саджали, там, наприклад, берези. І у вас є от березова роща така красива біля будинку. Або там, можливо, із покоління в покоління передавалися якісь предмети, якісь сімейні реліквії, і от ці згадки. Згадайте, будь ласка, зараз я даю вам час, ви можете натиснути на паузу і записати. Згадайте, будь ласка, 2-3 історії, які передавалися в вашому поколінні, от, із покоління в покоління в вашій сім'ї, і вони були для вас ключовими. Ну, для мене, наприклад, от, що я, можливо, це зіграло не дуже <laughs> гарну роль, коли в нас в сім'ї передавалось те, що під час війни 39-45 років, то наша сім'я там прихистила хлопчика, і потім той хлопчик став дуже успішним, щасливим, і його діти підтримували зв'язок з нашою сім'єю. Це <laughs> стимулювало мене теж відчиняти двері певним людям. Але я теж, коли прописувала цю історію, робила цю практику, то я зрозуміла, що це десь мене зробило трошечки от, що я думала, що всі люди вдячні там і так далі. Тобто в мене був свій урок, але, мабуть, мені потрібно було, щоб в мене ця історія була, щоб я хоча б трохи думала про людей добре і знала, що в моїй історії є не тільки там погані якісь факти, але і є такі красиві, вдячні історії.
І от напишіть ваші історії, поставте зараз на паузу, згадайте, що ви чули, які історії там передавалися вашій сім'ї з покоління в покоління. Можливо, ці історії вже, знаєте, мають якісь інші факти або якісь фрази, ви зробили з них якісь висновки, от як я тільки що сказала, і вони стали більш схожими на ваші легенди, але в будь-якому випадку вони є. І це ваша сімейна реліквія, сімейна нематеріальна цінність. І згадайте ці історії, згадайте їх зараз, це дуже важливо. І пропишіть, випишіть чи підкресліть основну ідею з кожної історії і запишіть для себе. От, ну, свою ідею я назвала, не буду вам там ще нав'язувати свої. Тобто, в чому сенс цієї історії, в чому сенс іншої історії, в чому сенс третьої історії, чому ця історія навчила особисто вас? Перша, друга і третя. Що корисного можна, який корисний висновок, там, чи ідею, чи урок взяти з цієї історії, з першої, другої, третьої. Тобто три питання. В чому сенс цієї історії, чому ця історія вчить особисто вас, що корисного можна з цієї історії зрозуміти як уроком. І зараз згадайте, от, можете не письмово, можна усно, прокрутити, подивитися, але важливо, все-таки я сторонник того, щоб прописувати. І можна навіть, якщо вам сподобається, дайте знати, можна написати навіть родовий літопис. От зараз, до речі, листопад дуже класний місяць для цього, щоб писати, ну, слова вони йдуть, листопад він про це, про те, що про силу слова. І прокрутіть, подивіться, можливо, як фільм ці історії, от ваші історії, ви згадаєте, точно їх згадаєте. А потім дайте відповідь собі на ці питання. І у вас має бути основна ідея цієї історії. От яка основна ідея цієї історії для мене? Не полініться, от, хоча б накидайте собі так приблизно. Чому ця історія мене вчить? Що корисного в цій історії для мене, для моїх, можливо, сімейних відносин, для моєї роботи, для реалізації, для здоров'я там, і так далі. І Буду вдячна за ваші коментарі, зрозуміло, незрозуміло і так далі. Я дуже люблю сімейні історії, і от особливо ця колода карт мені відгукнулася, в принципі, притчі люблю. У мене на сторінці у Facebook я вже декілька років, мабуть, веду рубрику о 20-й годині, в мене там <laughs> притчі, ну, не авторські, але, ну, в принципі, якби, які є. Я теж люблю силу слова. От, там. І дуже важливо помічати, як ми думаємо, чому ми думаємо, якими стратегіями думаємо. І слово рода це дуже велика сила, вона впливає на долі. І ця техніка, вона залишиться в вас, ви можете до неї звертатися. І ваша задача, суть, ви можете згадувати історії і відповідати, чому ці історії вас вчать, який основний посил цих історій, яка основна мораль. Коли зробите, то поділіться, будь ласка, вашими історіями, якщо вам хочеться це зробити і так далі. І зараз ви можете написати це від руки, ви можете написати це в телефоні, на Word, ну, там, в Word і так далі. І зараз той варіант, коли ми будемо працювати з картами. Ми, знаєте, не дивіться, не обирайте. Я залишаю під коментарях відео, коротенький ролик. Ви закриваєте очі і робите скрін, вам випадає карта. Ну, от, <laughs> справа долі, яку карту вона вам покаже. І це карти з колоди «Сімейні історії», родослово. І цей вибір, він підсвітить те, що необхідно підсвітити за допомогою карта. І зараз зробіть оцю дію. Оберіть скріном, за допомогою скріна карту. І зараз подивіться на цю карту, яка вам випала, і подумайте, як вона підсвічує тему ваших сімейних відносин, чи те, що для вас актуально, то і як це пов'язано з досвідом в родовій системі. В нашій родовій системі в кожного є як дуже позитивні долі, благосні, щасливі там і так далі. І навпаки. І от що підсвічує корінь, наприклад, який у вас є запит, чого ви хочете від життя, що для вас зараз актуально, і як воно підсвічує те, про що ви написали, які висновки зробили. І коли ви обрали карту, зараз наше завдання, ви мені пришліть цю карту або в особисті, або в коментарях, я буду заходити дивитися сьогодні вечором, ну і потім там раз в день я буду <laughs> дивитися, можливо, ви залишите в коментарях карту, і я вам покажу, яка притча від послання від карт, от через притчу ще є послання, що підсилює, і, можливо, вам там буде додаткова така глибока підказка. І обрали, таким чином ми обрали картинку, у вас буде притча, і ми будемо працювати з притчами. Дуже важливо отримати зворотній зв'язок притчі. І подумайте, почитайте цю притчу. Я думаю, ви зараз натиснете на паузу і зробите цю вправу. Ви отримаєте притчу, хоча я не знаю, чи залишити вам, так це дуже багато буде, чи випадково. Просто там притчі, вони трохи пов'язані з картинкою. От, я, мабуть, в принципі, залишу і самі притчі, можливо, таким чином, що <laughs> подивимося. І почитайте, подивіться на картинку, подумайте, про що вам ця притча. І далі ми продовжуємо працювати. Прочитайте притчу, подивіться на картинку, почитайте свої історії, свої висновки. І зараз, після того, як ви уважно прочитали притчу, після того, як ви вибрали з неї декілька ключових фраз, можливо, ключових слів, використовуючи оці ключові слова і ті сімейні послання, ті сімейні історії, які ви згадали, створіть своє власне сімейне послання для майбутніх поколінь від вас, своєму роду від вас. Як це буде? І основне завдання із цього тексту, який є на карті, притча, виберіть 7-10 слів, Ці слова, вони такі ключові, знаєте, вони найбільш вам відгукнулись, найбільш для вас зрезонували, ключові для вас. І з вибраних вами слів сформулюйте якесь послання, якийсь посил, який несе ця притча в контексті ваших сімейних історій. Це буде ваша особиста легенда, ваша частина літопису, а можливо, це розповідь в легенді, як літопис, який ви можете зараз сформувати. І поєднайте все те, що зрозуміли ви, те, що поєднує ваші історії із родової системи і послання. І коли цей посил, ця легенда своєму роду, зараз ви натиснете на паузу, я думаю, і зробите цю вправу, може ви подивитеся потім, будете передивлятися і робити вправу. І коли ви цей посил своєму роду сформулюєте, своїй сім'ї, там відображаються ваші цінності, які для вас головні. Цінності змінюються. Подумайте про те, як це послання впливає на ваші переконання, як це послання впливає на ваші сімейні цінності, який ресурс в цьому закодований, який ресурс ви можете взяти із свого послання для покращення взаємовідносин в своїй сім'ї, для сімейних цінностей. І коли напишете послання, від руки бажано, коротко поділіться в коментарях, що у вас вийшло. І наше завдання із цього сформулювати, із цього послання, із тих історій, які у вас є, які ви згадали, сформулювати посил, послання, легенду, сформулювати вашу сімейну цінність. Це те ключове, що ви йде через вас і ви продовжуєте, в чому ви вбачаєте сенс, як ви впливаєте на своє життя, на простір, з яким ви дотичні, як світ змінюється в віках, коли він стикається з представниками вашого роду, ну і вами на даний момент. Це дуже важливо і дуже цікаво, і це благородне діло, знаєте, таке, яке, ну, от, згадати там правителів, наприклад, країн, які теж залишили після себе щось. Особисто мене вони надихають, там, починаючи <laughs> із тих, хто Багато-багато тисячоліть тому там жили на нашій землі. От я читала, наскільки це можливо, там, і намагалась відчути тих правителів, які були на наших землях, як вони взаємодіяли, які цінності вони несли. Щоб для того, щоб зрозуміти стратегію, як, ну, це, наприклад, там, в справі, якою ми займаємося, це впливає, щоб це діло, знаєте, воно не на рік, не на два, а на тисячоліття після нас іще <laughs> процвітало. Ну, хотілося б, а там буде як буде, як треба. І це ті вправи, які ми з вами зробили, і попередню роботу, яку ми робили, вони дуже важливі. Ми з вами провели насправді ті техніки, які завжди вам допоможуть знаходити відповіді в дитячо, там, батьківських стосунках, в родинних якихось взаємовідносинах. Ці техніки дуже ресурсні. Ви можете їх робити дуже багато раз з дітьми, самі, там, з близькими, як, знаєте, така вправа, там, <laughs> коли збираєтеся сім'єю і можна створити таку якусь родову історію, родові послання, навіть видати книжку свою літописа. І поділіться вашим результатом, який вийшов, що ви зрозуміли, усвідомили, що вам це підсвітило, ця техніка, що ви згадали, які історії, іноді це приходить, от, знаєте, в потоці в такому. І чи будете далі потім використовувати. Це техніка спадщина минулого разу ми робили. І ви знаєте, і ви можете, і ви пам'ятаєте, що... Так, у мене тут дзвіночок. <laughs> Ви можете бути чарівниками в своєму житті і створювати життя, створювати, продовжувати ті цінності, які для вас важливо. І ми далі будемо продовжувати теж таку роботу більше з ментальним планом. І дуже важливо пам'ятати про те, що ми з вами вже працювали з достоїнствами, перспективами батьків, дивитися на якості їх, як на достоїнства і те, що вам теж передалося. В вигляді малюнка це дуже, дуже проявляється. І дуже гарно. На наступний раз ми будемо працювати з обмежуючими переконаннями, стратегіями, які десь нам змінюють мотивацію не в ресурсну сторону. Тому до нових зустрічей. Буду вдячна за ваші коментарі, як вам, які результати, які усвідомлення. До нових зустрічей!